Вітаю вас! Хочу поділитися конструкцією вертикальної універсальної стрічкової пилки. По-перше, хочу сказати, що універсальність цієї пилки полягає в тому, що вона може розпилювати як і легкі матеріали, так і такі складні, наприклад, як нержавіюча сталь. Завдяки чому? Це завдяки тому, що на пилці встановлено широкий дуже діапазон швидкостей, починаючи з сім з половиною метрів за хвилину лінійна швидкість полотна пилки і максимум де десь двісті сорок метрів за хвилину. Друга особливість цієї пилки полягає в тому, що вона може виконувати розпилення в ручному режимі, тобто в режимі ручної подачі. Тут розташований такий великий зручний стіл розміром чотириста на чотириста, а також може використовувати режим механічної подачі. На даний момент ще механічна подача не реалізована на даній пилці, але через місяць, можливо два, буде відео, як вона буде виготовлена, я вам про неї розкажу. До речі, в мене є там відео, як я модернізував горизонтальну пилку по металу і там встановив оцю механічну систему подачі. Можете продивитися, я думаю, вас теж ця тема зацікавить. Далі хочу розказати ще про одну особливість цієї пилки. Вона полягає в тому, що в ній буде встановлений невеличкий контролер, який буде контролювати натяг полотна, буде задавати швидкість подачі, буде контролювати споживний струм пилкою та таке інше. Але це буде трошки пізніше. А зараз я хочу трошки затримати вашу увагу на рахунок того, щоб трошки розказати про особливість, як я досягнув такого, ну, ширшого діапазону швидкостей. Справа в тому, що горизонтальні стрічкові пилки по металу, вони мають дещо обмежений діапазон лінійних швидкостей, десь це приблизно двадцять, сорок, вісімдесят метрів за хвилину. До сталі це більш-менш для такого матеріалу воно достатньо, а от для розпилювання більш легких матеріалів потрібно мати дещо більшу швидкість. А для досить тяжких і жорстких бажано мати меншу швидкість, але більший крутівний момент.
На своїй пилці я це реалізував таким чином. По-перше, я встановив перетворювач частоти на пилку, а також е, е, пасову, клинопасову передачу з переставлянням паса е, з, е, з використанням передавального числа один до двох і два до одного. І в результаті з двигуна з потужністю нуль п'ятдесят п'ять кіловат триста вісімдесят вольт через клинопасову передачу, після неї встановлений е, черв'ячний редуктор нуль п'ятдесят габариту китайський. До речі, передавальне число цього редуктора, воно е, дещо менше, становить один до десяти. Зазвичай в горизонтальних пилках е, по металу такого габариту, це полотно у нас тисяча шістсот тридцять вісім довжиною міліметрів. По металу в горизонтальних пилках там передавальне число один до двадцяти, і тому реалізувати велику швидкість двісті-двісті сорок міліметрів метрів за хвилину ну, не дуже вдасться. Піднявши частоту перетворювача до сімдесяти п'яти герц, а також переставивши клиновий пас з передавального числа один до двох на режим два до одного, а також при використанні робочого колеса дещо більшого діаметру, ніж на пилках стрічкових горизонтального типу, ми отримаємо досить непоганий результат до двохсот сорока метрів за хвилину. Це, в принципі, достатньо для дюралю, алюмінію і, в принципі, навіть можна деколи розпилювати досить комфортно і дерево. Отож, далі буде ще продовження. Продовження буде стосуватися механічної системи подач, а поки що все. Чудових вам свят, всього найкращого. Пока.